Криворізькі медики отримали карету швидкої допомоги від міжнародних донорів. Завантажена медичними засобами, наприкінці вересня машина прибула до шістнадцятої міськлікарні, яка є однією з базових для лікування мешканців міста і для надання допомоги пораненим військовим.
За дорученням начальника військової адміністрації, голови Ради оборони міста Олександра Юрійовича Вілкула, мною було отримано в дарунок як гуманітарна допомога слова великої вдячності керівництву Фландерського відділення Червоного Хреста у місті Тєлт, Катерині Дехулу та Філіпу Ледо за такий неоцінений подарунок, вкрай необхідний для нашого міста. Також хочу подякувати президенту Фонду розвитку Центральної та Східної Європи пану Кшиштофу Вонке у Любліні за допомогу в оформленні документів та логістики, щоб доставити карету швидкої допомоги до міста Кривого Рогу. Автомобіль буде використовуватися за призначенням і що завдяки цьому автомобілю, цьому подарунку для нашого міста буде врятовано та збережено не одне людське життя. Щира вдячність від всіх мешканців міста Кривого Рогу.
Вже на місці швидку доукомплектували необхідним медичним обладнанням. Для цього знадобилося два тижні. Тепер машина повністю готова до роботи, зокрема до транспортування для лікування та реабілітації поранених, а також маломобільних та немобільних евакуйованих.
Є в шафі все для невідкладної, для першої невідкладної допомоги пацієнтам. При цукровому діабеті, при кровотечах, для зняття гострого болю, перев'язувальний матеріал. Є наявність електрокардіографа для зняття електрокардіограми. Також є дефібрилятор на випадок, коли потрібна сердечно-легочна реанімація. Машина обладнана кислородом на випадок, коли хворого падає оксигенація. Функціональні носилки, які видвигаються і можуть пересуватися. Також візочок для транспортування сидячих хворих.
Адміністрація міської лікарні номер шістнадцять дуже вдячна адміністрації Фландерського відділення Червоного Хреста в місті Тієлт, а також начальнику військової адміністрації міста Кривого Рогу Олександру Вілкулу за надану машину медичної допомоги, яка буде використовуватися в цілях для надання медичної допомоги населенню нашого міста.
Вікторія Добровольська, Валерія Косигіна. Цей день.